Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. У нас сьогодні понеділок. Заїхали ми з сестрою в АТБ, тому я вирішила взяти, думаю, що я буду готувати. І вирішила приготувати голубці. Мені так сподобалось, я робила на заготовку, але трошки ще підкупила до голубців ще. Взяла ось таку каву розчину, мені дуже вона подобається. Я недавно брала таку каву, але у сестри закінчилась, тому я її пригостила і собі ось таку взяла. Вона коштує 61 гривню 90 копійок, але у мене була ще додаткова акція, тому трішки вийшло дешевше. Взяла сир ось такий голландський, брусковий, він по акції 63 гривні 30 копійок. Ще хочу приготувати пиріг, не знаю, вийде у мене сьогодні, не вийде, але ну, плани такі є. Так, взяла лаваш ось такий, робили шаурму, нам сподобалось, взяла на запас 18 гривень 30 копійок, вона була по акції. Лаваш був по акції. Далі взяла макаронні вироби, ось таку павутинку. Ми її називаємо павутинку, хоча вона називається тонка, вірмишель тонка. 43 гривні 90 копійок, це вона по акції. У мене ще на неї була додаткова акція. Філе стегна взяла курчат. Половинку я відправлю на шаурму, а половинку я хочу перекрутити на фарш і зробити голубці. 110 гривень 73 копійки у мене була знижка 5 гривень 53 копійки. Взяли морозиво ще. Так, син любить з полуницею, дочка любить ось таке. Факел, дуже воно смачне, 25 гривень 90 копійок. Різниця в гривні. Так, між ними я кажу, між морозивом. Так, а яке дорожче? Дорожче з полуницею. Молоко взяла 34 гривні 40 копійок, 2,6 900 мл. Ще взяла окіст, п'ятачок по-домашньому називається. Ось такий він був по акції, я думаю, на голубці він піде. Так, дивлюсь, скільки мені обійшовся, 181 гривню 82 копійки. Чи взяли ось таку томатну пасту по 10 гривень 60 копійок, це я взяла на голубці. І взяли квас ось такий бочковий, але вже поклала я в холодильник, ось такий ми беремо. Бочковий квас уже закінчується у нас пляшка, тому вирішили взяти ще. І капуста, наша головна покупка, як кажуть, ось така величенька, тому що голубців хочу зробити багатенько. 21 гривня 85 копійок мені обійшлася, а за кілограм треба заплатити майже 11 гривень. Ось така була закупка, буду готувати з вами голубці і, напевно, приготую пиріг. Всіх вітаю на своєму каналі. Трішки хотіла розказати за попереднє відео. Дуже вам дякую за перегляд, за лайки, за коментарі. Мені дуже приємно і я це ціню. Але хочу сказати і вибачитись, що я ось з таким відео, воно трошки, ну, якби недороблено, скажімо так, вийшло. Така проблема, хто веде канал, той знає. У нас є монетизація за наші відео, але якщо музика ну, якась не така, монетизацію забирають. Я і так на каналі не дуже, скажу так, такі гроші отримую великі, але трішки все-таки ж отримую. У мене було якби два вирішення цієї проблеми: або видалити відео, або видалити музику. І так склалося, що я все-таки видалила музику, бо відео вже не хотілося видаляти, бо це все треба було переробити, а воно вже пішло. І спочатку мені писало, що все добре, але, як виявилося, не добре. Тому буду ставити музику, яка в мене є. Я його грузила, начебто все було добре, начебто мені написали, що монетизація є, все, а вийшло, що немає. Так що я вам дуже дякую, хто його подивився, поставив лайк, написав коментар. Я кажу, мені це дуже приємно і я це ціню. І я перепрошую, що воно таке в мене вийшло. Але прийняла все-таки рішення, що все-таки його залишити. Так, у мене сьогодні таке велике прання було. Прання ставлю на ніч, тому що у нас дешевше, трішки набагато дешевше, ну в 2 рази майже. І ось так сушу. Хоча це рушники, і я так хотіла покласти в сушилку, бо в сушильці вони виходять, знаєте, такі м'ягесенькі, ну дуже приємні. Але, на жаль, поки так сушу. Може, буду взимку сушити все-таки в сушарці, не знаю, як воно буде, побачимо. І в мене ще в цій сушці поламалася, знаєте, ось така штучка у мене поламалася, то я не знаю, чи купити клей. Скажіть мені, може, у когось стикався з такою проблемою, що ви робили? Чи просто її відірвати, не знаю. Я знаю, десь я в Тіктоці бачила, якось це вирішували таку проблему. Так що так. Ну, тепер пішла готувати голубці і все-таки хочу приготувати той пиріг. Фарш у мене залишився на голубці. З деякої кількості фаршу зробила ось такі тефтельки. І думала, що мені робити з морквою і цибулею. Не хотілося так робити засмажку, тому я так сиру перекрутила. Це я так роблю вперше. Не знаю, як сподобається, не сподобається, але вирішила зробити так. І в супчику, я думаю, так буде теж дуже смачно. Рис відварила. У мене такий круглесенький, але нічого страшного. Мені здається, що круглий на голубці дуже смачно. Хоча деякі, я знаю, використовують такий довгий. Так, ще капусту. Як я роблю капусту? Взяла в цей раз маленьку каструльку, треба було трішки побільше. Я її відварюю ось так, і потім вона спочатку з однієї сторони, а потім відправляю на іншу сторону, і такі листочки самі відходять, і я ось так вилочкою їх збираю.
Дуже легко, дуже просто. А я знаю, що її ще морозять капусту, в мікрохвильовці роблять. Ну, я роблю ось таким способом. Мене так навчила мама. Я, бачите, так складаю ці перші листочки, які я відірвала, скажімо так, а ці стоять. І ось листочок у мене там ще водички, він ще начебто відійшов від капусти, але я так ще тримаю такий гарячий, ну, кипляча вода тут, і знімаю, і щоб він там прокипятився трішки. Ну, у мене такий спосіб. Може, хтось інший використовує. Я вже звикла так, я ж кажу, мене так мама навчила, і мені так зручно. Відразу мию м'ясорубку, тому що я її в посудомийну машинку не кладу, вона змінить просто колір. На функцію м'ясорубки це ніяк не вплине, але не хочеться, знаєте, вона у мене, в принципі, ще, як кажуть, новенька, їй рік. І хочеться, щоб вона була така красивенька, скажімо так. Ну і не проблема, я вважаю, помити вручну там одну м'ясорубку. І починаю крутити свої голубці. Деякі листочки були завеликі, тому я їх ділила на дві частинки і виходили такі маленькі голубчики. Іноді мені, знаєте, хочеться робити великі, іноді маленькі. Це все залежить під настрій, як відчуваю я себе, як мені хочеться робити. Тут помилки ніякої немає, кожна господиня робить так, як вона хоче. І вже накрутила свої голубці, зараз буду займатися пирогом. Ось такі голубчики у мене вийшли. Накриваю завжди листочком, ось такими, знаєте, першими листочками в капустині. Їх беру, накриваю, так воно смачніше. Поки заливати голубці не буду, буду заливати ось такою томатною пастою і сметаною. У мене діти так люблять, тому я готую так. Може, хтось так не любить, то заливає водичкою, наприклад. У нас так. І буду ставити голубці в мультиварку. І, напевно, поставлю ввечері, коли у нас світло вже буде, ну, у нас лічильник рахує в нічний час менше, тому поставлю ввечері пізно, а може зранку поставлю, бо я рано встаю і, в принципі, можна і зранку поставити. Ну, побачимо. Так що голубці готові, будемо готувати вже пиріг. Тепер готую заготовки на пиріг. Це я роблю начинку. Нам потрібно якомога більше цибулі. Якщо цибулі буде багато, це є добре. Я її нарізаю, можна різати на маленькі шматочки, можна різати на великі шматочки, це як по бажанню. Її треба трішки, знаєте, так підсмажити не до золотої скоринки, а просто так, щоб вона змінила колір, стала такою білішою. І готую тісто. Для тіста мені потрібна одна упаковка вершкового масла, його можна розтопити, його можна натерти на терці, 3 столові ложки сметани, дрібка солі і борошно. Борошно так треба, так, щоб вийшло у нас тісто. І це тісто треба поставити у холодильник, а тим часом ми продовжуємо готувати начинку. Для начинки нам Треба 3 плавлених сирочка, трішки твердого сира, 2 сирих курячих яйця і наша засмажка цибулі, але вона повинна бути холодною, не гарячою. І збираємо наш пиріг. Я випікаю ось в такій формі на пергаментному папері. Ось так розкатую на самому папері тісто. Викладаю начинку і потім ще розкатаю тісто наверх. Змащую тісто, в цей раз я використовувала молоко, це вперше використовувала. Зазвичай я мажу верх тіста яйцем. Сьогодні використала молоко. І випікаю у духовці десь хвилин 30 170 градусів і годину десь 150 градусів, щоб воно там гарнесенько все пропеклося. Ви дивіться по своїй духовці. Я розказую, як я робила і як я випікала. Цей рецепт пирога мені дала моя співробітниця. На жаль, вона вже звільнилася, але рецепт я цей пам'ятаю і він у нас прижився. Ще в мене було молоко, і я вирішила заморозити його, щоб отак до кави зранку використовувати. І ось така смакота у мене вийшла. Дівчатка, цей пиріг дійсно дуже-дуже смачний. Рекомендую його вам приготувати. Так, дівчатка, вирішила поділитися своїми покупками, які я сьогодні зробила. Спочатку думала не знімати, а потім думаю, всі ми купляємо нижню білизну, і тут нічого такого страшного немає, це життя. Вирішила поділитися з вами. Я у цієї дівчинки вже купляю, напевно, дуже багато років. Вона спочатку стояла в одному місці, це на базарі, а тепер переїхала в інше місце, і я туди до неї періодично їжджу. І у нас з роботи багато, і знайомих в неї багато дуже скупляється. Вона, знаєте, як наша така помічниця в підборі нижньої білизни. Це у нас Бон-Базар, може хто знає. Я живу в місті Києві, і вона там стоїть. Може, кому буде цікаво, де стоїть я, пишіть, я напишу більш детально, де вона стоїть. Так, ось такі трусики такої фірми, дуже мені сподобалися, вони такі класні і, напевно, я ще поїду собі візьму. Ця фірма теж, мені сподобалася, як вони сидять, все, але більше оці сподобалися. І бюстгальтер я купила собі ось такий чорний, чорного кольору, і я такого білого беру, така стандартна модель. Ясно, це не такий, знаєте, якийсь там великий бренд знаменитий, але я беру періодично такі бюстгальтера, а ось це я вперше взяла, і мені ця фірма дуже сподобалася, і, напевно, поїду собі візьму ще чорний такий, а може ще білий. Дуже мені такий, знаєте, приємний і всередині, і взовні. Тут такі Ну, наче мережево йде. І, ну, класно, мені сподобалось. І сидить, я його практично не відчуваю. То, може, кому таке потрібно, ось така фірма. Трусики такі коштували по 100 гривень у неї, а бюстгальтер коштував 400 цей і 400 цей. Звісно, це ринок, можна трішки скинути на каву, тому вона завжди скидає. Ну, дуже приємна дівчинка, але я кажу, я в неї дуже вже давно скупляємося і багато знайомих скупляється. Так, все складаю і йду вже лягати спати і відпочивати, бо в нас вже дуже-дуже пізно.